Пані Вікторія, знаємо, що рух «ЧЕСНО» проаналізував законопроекти, які не підписує президент Зеленський протягом тривалого часу. Ну, ми вже звикли до того, що дійсно в нашого теперішнього президента є така звичка не підписувати деякі законопроекти роками. І пригадую, навіть були і петиції, заклики, наприклад, письменників, літераторів щодо закону про заборону російського книговидавничого продукту в Україні. Теж дуже тривалий час не підписував президент чомусь цей законопроект, потім десь приблизно через рік одразу підписав. Схожа ситуація недавно теж, теж побачимо, трапилася стосовно зниження мобілізаційного віку. Теж цей законопроект чекав майже рік, з двадцяти семи до двадцяти п'яти років пропонувалося знизити рік тих, хто буде мобілізований до Збройних сил України. І тут на початку квітня, врешті-решт, президент вирішив підписати. Але з іншого боку, знаємо, пані Вікторія, що все-таки ці законопроекти, які, на які президент з одного боку не наклав вето, з іншого боку не підписав, вони ж ніби вважаються прийнятими чи ні? Чи можете прокоментувати цю ситуацію? І загалом, що вам вдалося виявити, скільки цих законопроектів чи законів, які не підписав президент, залишаються десь там в, в столі чи на столі у президента?
Для того, аби закон став повністю чинним, в першу чергу необхідно, аби його прийняли депутати. Це необхідна більшість двісті двадцять шість голосів у Верховній Раді. Далі цей закон, тобто цей текст, прийнятий депутатами, направляється президенту на підпис, і лише після підпису президента відбувається офіційна публікація закону, і тоді він набуває чинності. Тобто, якщо закон застрягає десь між кабінетами і президент його не підписує, то і про чинність цього закону ми з вами не говоримо. І дійсно, як ви на початку зазначили, є низка законів, які були нечинними дуже довгий час саме через те, що їх не підписував президент. Якщо ми говоримо про законопроєкт, вже закон про видавничу справу, про зміни, які стосуються Росії, Білорусі у нашому видавничій справі, то він очікував рік на те, аби його президент підписав. І коли ми спілкувалися з авторами цього закону, то вони говорили, що вся проблема в необхідності узгодити норми цього закону з іншими законами і в тому числі з європейським законодавством. І робота над цим велася. Тому ми розуміємо, що часто насправді є причина, чому відкладання законопроєктів відкладається від підписання. Але з іншого боку, станом на восьме квітня у нас було зафіксовано тридцять шість законів, які очікують на підписання президентом понад встановлений строк Конституцією, понад п'ятнадцять днів. І частина з цих законів очікує роками. Тобто це така дуже цікава ситуація, яка певним чином виходить за рамки нашого законодавчого регулювання, законотворчого процесу.
Пані Вікторія, то що це за законопроєкти чи закони?
Тут дуже різні теми у нас, тому що ми бачимо певним чином розбивку. Найменше законів у нас очікує з дев'ятнадцятого року, аж цілий один закон очікує на підпис саме ще з дев'ятнадцятого року. Він стосується змін до законів про державну службу. І ми зараз бачимо тематику законів, і, звісно, ми розуміємо, що якщо ми говоримо про сучасні умови, то значна частина цих законів стосується саме оборони і саме правоохоронної діяльності, тому що насправді дуже багато законів було створено, написано на початку повномасштабного вторгнення, і дуже багато їх тоді встигли проголосувати. Але коли справа доходила вже до підписання і остаточного набуття чинності, то президент зупиняв цю історію, і на підпис очікує таких законів певна значна кількість, які стосуються саме безпеки та оборони. Що це за закони? Це дуже різні закони. Частина з них, як я вже зазначила, стосується безпеки та оборони, частина правової політики, частина, наприклад, повноважень органів державної влади, органів місцевого самоврядування і, наприклад, правил держслужби. Тобто тут у кожному випадку окрема історія. Без підпису вже понад півтора роки лишається і скандальна містобудівна реформа та законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Чому його не підписує президент, ми з вами знаємо. І насправді це не, не поодинока ситуація, коли скандальні законопроєкти саме таким чином і лишаються нечинними, ну і фактично зупиняються.
Пані Вікторія, але чи можна якимось чином пояснити, чому, наприклад, президент не накладе вето на такі законопроекти, які він не хоче підписувати? Для чого, ну, таким чином він все-таки, я так розумію, порушує Конституцію і не наклавши вето, і з іншого боку не підписавши, а просто десь залишивши цей законопроект, що він роками чекав на його підпис.
Насправді, коли ми намагалися уточнити це питання в Офісі президента, у президента, то ми отримали відповідь, що вето можна накладати лише протягом п'ятнадцяти днів. Тобто ми розуміємо, що процедура дуже серйозна. Якщо накладається вето, то це запускається заново законотворчий процес, депутати заново голосують. Ну, ми з вами нещодавно такий приклад бачили на прикладі відновлення декларування, коли була швидка реакція, швидке вето протягом цих п'ятнадцяти днів. Ну і зрозуміло, що було заново проголосовано текст, який влаштував президента, і закон був підписаний. Але якщо так сталося, що через якісь причини ці п'ятнадцять днів були пропущені, то президент уже не ветує такі закони. Ну і, як ми розуміємо, обирається стратегія просто підвісити ці ініціативи, відкласти і таким чином зупинити їхню дію, ну і, можливо, дати там доручення депутатам або депутати з власної волі розроблять подібну ініціативу, яка не матиме таких проблем, і швидше її проголосують, аніж проходити цю процедуру з вето, тому що насправді вона цілком не врегульована.
Пані Вікторія, цікаво, якщо ось протягом п'ятнадцяти днів президент України не підписав закон або ж не наклав на нього вето, то що з цими законами відбувається і чи коли їх підписує, власне, президент десь пізніше, чи не є це, власне, порушенням Конституції і чи не має президент України нести за це відповідальність якусь?
Тут немає однозначної відповіді, тому що ми можемо говорити лише те, як відбувається на практиці. На практиці дуже рідко президент встигає підписати ініціативу протягом цих п'ятнадцяти днів. І дуже багато ініціатив, навіть потрібних, хороших і дійсно таких, за які виступає все суспільство, тобто ніяким чином не контроверсійні, не скандальні, через свою зайнятість, можливо, або інші обставини президент підписує пізніше п'ятнадцяти днів. І такі закони набувають чинності і цілком собі працюють, нема з ними ніяких проблем. І, в принципі, у нас немає жодного прецеденту, якогось певного покарання за просрочення цього строку. І змінити ми цей строк також не можемо, тому що він прописаний у Конституції, а ми знаємо, що змінювати Конституцію під час воєнного стану ми з вами не можемо. Тому, якщо є об'єктивні підстави, що неможливо в цей строк вкладатися, то ми мали б змінити цей строк, так, на, на реальний, але змінити ми цього не можемо, тому наразі все лишається у такому стані. Хоча є у нас і приклади, коли закони підписуються буквально за один день. Останній закон – це закон про мобілізацію, ми всі знаємо, дуже бурхливі обговорення, дуже довгі були голосування правок, і президент підписав його менш ніж за добу після того, як він його отримав. Тобто, якщо закон суперпріоритетний і супернагальний, то все ж таки він підписується дуже швидко із дотриманням п'ятнадцяти днів або й взагалі за один день.
Пані Вікторія, цікаво, якщо все-таки деякі, деякі закони не підписуються вчасно через, власне, зайнятість, про яку ви згадали, президента України, то чи не варто було б якраз з Офісу президента якимось чином комунікувати цю історію, пояснювати суспільству, чому так відбувається?
Проблеми з комунікацією – це наша основна історія, яка зараз відбувається, тому що це стосується і Офісу президента, і самого парламенту. Ми взагалі зараз, як ви пам'ятаєте, не маємо доступу до роботи парламенту. У нас немає трансляцій, у нас немає доступу журналістів до стін парламенту, що потрібно дійсно вже змінювати з урахуванням і безпекових обмежень, але й нагальної потреби, яку ми сьогодні бачимо. Також питання недокомунікації стосується і інших органів державної влади, і виконавчих, і в тому числі Офісу президента. Тому що насправді, якби ми мали інформацію про чому відкладається підписання того чи іншого законопроєкту, то було б набагато менше питань, і такі матеріали найімовірніше не з'являлися. Це ж саме стосується і петицій. Ми знаємо, що петиції до президента майже ніколи не відповідаються вчасно в тому, як це вимагає законодавство. Зрозуміло, що петиції зараз тисячі, саме підтриманих петицій, і президенту треба буквально цілодобово сидіти і розглядати ці петиції, аби їх вчасно відповісти.
Але, знову ж таки, немає комунікації, так? Немає комунікації, чому це не відбувається або чому це відбувається. Тому ми однозначно, як рух «Чесно», і як громадські активісти, я думаю, ви як медіа також, наполягаємо на поверненню до відкритої роботи, ну і певною прозорою роботою для того, аби громадськість хоча б розуміла причини тих чи інших прогалин у роботі, які сьогодні ми з вами спостерігаємо.
Пані Вікторія, то стосовно ще якраз президента, чи це ноу-хау саме цього президента Володимира Зеленського, чи, можливо, по його попередники, зокрема Порошенко, теж так робив і не підписував?
Насправді так, це не нова історія. Раніше також відбувалися певні затримки, тому що це п'ятнадцятиденний строк, це правда дуже швидко, тому що ми розуміємо, що закони у нас приймаються дуже швидко, тисячами. Ми зараз маємо реєстраційні номери, які наближаються до одинадцяти тисяч за час каденції. Тому і дійсно є така ситуація, що це відбувалося і раніше, тобто це не якась унікальна практика. Але, з іншого боку, зараз ми фіксуємо певну таку ситуацію, коли дуже мало законів підписується, вкладаючись у цей п'ятнадцятиденний строк. Тобто немає передбачуваності для громадян. Ми з вами не знаємо, чи відбудеться це за п'ятнадцять днів, чи не відбудеться, а коли відбудеться. Тобто це все якась така випадкова історія, яка дійсно, як ви правильно зазначили, не комунікується, не пояснюється. І у нас, в принципі, в житті зараз багато неочікуваностей, багато непередбачуваних речей, таких дуже сумних і трагічних. І плюс наша влада також частково додає цієї непередбачуваності в життя громадян України.
То, пані Вікторія, на завершення нашої розмови, як ви вважаєте, що в цьому плані дійсно варто було би змінити, окрім того, що покращити комунікацію, чи, знову ж таки, допустити журналістів до висвітлення роботи Верховної Ради, чи, можливо, треба, ну, звичайно, за, за умови, які складуться вже після завершення війни, змінити Конституцію і внести, можливо, триваліший термін на підпис для президента?
В першу чергу потрібно, аби влада сама звернула на це увагу, тому що фактично це питання зараз підсвітлюють лише громадські активісти і медіа. Як ми розуміємо, це не є проблемою в очах нашої влади. І навіть коли ми звертаємось за коментарем до депутатів, які є авторами цих підвішених законів, вони починають говорити про те, що та, ми розуміємо, чому так, ми розуміємо, в чому проблема, і ми поки не можемо це комунікувати. Тобто для себе це не, для них це не вважається проблемою, тому зрозуміло, що якогось певного рішення наразі бути не може. Але від нас, від громадського сектору, в першу чергу наполягаємо на покращенні комунікації, наполягаємо на відновленні доступу журналістів. Ну і в другу чергу нам потрібно буде провести комплексне дослідження представниками самої влади або, наприклад, апаратом парламенту про те, чи це дійсно системна історія і в які строки реально підписувати той чи інший закон, і які строки не будуть зупиняти роботу законодавчого органу. Тому що ми розуміємо, що дуже часто потрібно швидко це все робити, є нагальна потреба швидко вирішувати проблеми, і строк має бути і реальним, і певним чином оперативним. Тому важливо апарату і самим нардепам звернути на це увагу, аби в подальшому впроваджувати зміни. Ну, і що ми можемо ще порадити, це не приймати законів, які доводиться потім президенту вирішувати. Як ініціатива п'ятсот п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, якби її не проголосували у тому вигляді, в якому проголосували, президента не було б проблеми підписати чи не підписати цю ініціативу.